Про ситуацію загалом у регіоні, у Запорізькій області далі спілкуємося в нашому ефірі із Сергієм Лишенком, депутатом Запорізької обласної ради і волонтером. Сергію, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Тож, цей, так би мовити, як кажуть на сленгу, нахрюк про збиття літака російського біля Токмака. Наскільки взагалі можна вірити в таку інформацію? Це нічні кадри, мало що можна там розгледіти. Ну, але таке трапляється. Знаємо, що росіяни можуть час від часу збивати свої гелікоптери, свої літаки. Цей friendly fire вже неодноразово фіксували.
А, ну, насправді, я так думаю, що висновки про те, що вони збили свій літак, ґрунтуються на двох е, позиціях. Ну, по-перше, це Токмак, і наші літаки, е, на жаль, так далеко не залітають саме через їхню систему П П О. Е, і, відповідно, вірогідність того, що це був їхній літак, вкрай висока, бо наші пілоти знають, де можна літати, де ні, і де є ризики, де ні, відповідно. І, а це вже за ну, двадцять кілометрів чи навіть тридцять кілометрів за лінією фронту, відповідно, а це вже доволі далеко. Це по-перше. А по-друге, тому що в цей час була оголошена повітряна тривога по Запорізькій області. А, ну і є підстави вважати, що, відповідно, це літак виходив на бойові позиції чи повертався з них під час повітряної тривоги і, відповідно, його збили. А наскільки ця інформація відповідає дійсності, я думаю, нам повідомить Генштаб після того, як а, розберуться, перевірять цю інформацію, чи дійсно це був літак, чи, можливо, це був гелікоптер, чи, можливо, це була ракета, чи ще щось.
Що стосується Токмаку, зокрема, і тимчасово окупованого так Запоріжжя з області, є багато цікавих повідомлень про те, про занепад духу росіян. Зокрема, наприклад, мер Мелітополя повідомив про те, Іван Федоров, що за останній тиждень були доволі багато таких цікавих випадків, коли мертвих росіян знаходили не на передовій, як це зазвичай буває, а в тилу. Зокрема, про це було повідомлено у Токмаку, було знайдено двох росіян також. А також в Мелітополі один з російських військових просто повісився, бо відмовився виконувати ворожі накази. Тобто загалом така якась зберігається тенденція того, нібито вороги трохи хвилюються про те, так, загалом, що відбувається, і от не хочуть виконувати ворожі накази, а от воліють краще передітися в цивільний одяг і десь подалі втекти. Зрозуміло, що, напевно, говорити про якусь масову втечу росіян з окупованих територій не варто, але все ж таки, якщо говорити про моральний стан окупантів, особливо на Запоріжжі, що можете сказати, які там фіксуються випадки, чи дійсно поширені такі випадки навіть самогубства серед окупантів на тимчасово окупованих територіях?
Ну, я, на жаль, не настільки оптимістичний, як Іван Сергійович. А справа в тому, що зараз збільшилась концентрація, ну, на мій погляд, зараз справа в тому, що зараз збільшилась концентрація військ. Серед військових, які залучені до ведення бойових дій, багато мобілізованих, в тому числі, умовно кажучи, добровільно, примусово з російської глибинки. Люди розуміють, що додому повернутися вони не зможуть, тому що пройти всю цю територію і ніде не попастися на блокпосту, не потрапити в поле зору поліції дуже буде дуже важко, а навіть передягнувшись в цивільне, а не маючи документів, то що крім військового квитка, а, і люди, відповідно, вкорочують собі віку. Так як концентрація людей збільшилася, то і випадків таких стає все більше. А, але про те, щоб це, ну, носило якийсь системний характер, ну, я думаю, ми це побачили на фронті у вигляді обвалу лінії фронту на тому чи іншому напрямку. Ну, а, на жаль, це не відбувається.
Ну, от якраз про цей ймовірний обвал фронту дуже багато було, ну, прямо таке враження, що вкидів, що це була якась синхронна хвиля повідомлень про те, що Герасимов прийняв рішення відходити від Токмака, аби зберегти сили для битви для за Мелітополь і щоб уникнути розгрому під Токмаком. І це поширювали часто і російські телеграм-канали. Як взагалі сприймати цю інформацію? З якою метою взагалі можуть генерувати подібні повідомлення? Зрозуміло, що зараз йдуть ну просто такі надзвичайно вперті, тяжкі бої в районі Вербового, в районі Новопрокопівки до Токмака там двадцять кілометрів, грубо кажучи, залишається. І це по прямій, а це ще треба розширювати плацдарм, оберігати наші фланги від російських контратак. Тобто масштабна операція, аби до того Токмака лише дійти і добратися, і ми це розуміємо. Водночас от з'являються такі повідомлення, що там уже всі сидять на, на валізах, на, на броні, аби чкурнути подалі від Токмака на якусь нову лінію оборони. Хоча ми знаємо, що росіяни будують біля Токмака нові укріплення і працюють над тим, аби там з'являлися нові траншеї, нові опорні пункти і так далі.
А, ну, на мій погляд, це насправді це інформаційно-військова провокація, тому що на сьогоднішній день і так сили оборони а, досить суттєво вже витягнулися в глибину їх е, укріплень. Навколо Токмака є окрема лінія оборони, і залишати його без бою, я думаю, вони не будуть. А ці дії мають, на мій погляд, знову ж таки, е, провокативний характер з метою, щоб десь на окремій ділянці ворог відступив. Зе Се У вирішили, що ворог посипався, всіми силами пішли в відповідну атаку і потрапили до підготовленої засідки, тому що насправді цього не відбулося. І для цього готують інформаційне поле, для того, щоб військові на передовій вважали, що ворог ось-ось побіжить, ага, побіг, треба доганяти. А наслідком, відповідно цього, буде потрапляння значної сили військових в оточення, бої і, і знищення особового складу. Тому і готують провокацію. Наші, слава Богу, на це не ведуться.
Знову ж таки, якраз у стосунку до тимчасово окупованих територій на Росії вирішили просто увіковічнити, так, на їхню думку, ці події. Рік тому підписували відповідні, ну, такі папірчики, скажімо так, документами це складно набрати, на, назвати, представники тимчасово окупованих територій за присутності Путіна у Москві. Тепер же Путін підписав указ про так зване воз'єднання земель, і російська пропаганда розповідає, що список цей далеко не повний, що далі буде і так далі. Ну, вони, відповідно, підігрівають свою публіку, що не все ще втрачено на фронті, хоча Росія явно вже втратила наступальний потенціал і засіла в обороні. Якраз наші військові звільняють нашу землю, де окуповують її, в тому числі якраз на Запорізькій, на території Запорізької області це відбувається. От, умовно кажучи, як ці пропагандистські трюки сприймати? Для чого от, закріплювати окремим законом день у календарі Путіну про воз'єднання земель, знаючи, що на фронті все погано, і насправді от після таких подій, коли в них відбуваються якісь урочистості е, стосовно так званих перемог, так, е, в ході війни в Україні, потім якраз терплять вони одну гірку поразку за іншою. Е, Умовно кажучи, чи будуть цей день е, якось вони пробувати відзначати на території Запорізької області, в тому ж Мелітополі, Токмаку, чи готуються згідно указу Путіна якісь події і активності?
А, ну, інформації про підготовку саме до в зв'язку з тим, що а, там Путін підписав цей указ чи закон, у мене немає. Є інформація, що в принципі вони готувалися святкувати рік входження Запорізької області до складу Р Ф, але якісь масових заходів це не носило. Це такі якісь святкові концерти, там урочисті лінійки в школах і так далі, і тому подібне, але там масових гулянь не передбачалось. Ну, все ж таки, бойові дії ведуться, і вони на це відповідно звертають увагу, скеровують. Ну і знову ж таки, на масових заходах їх же солдати а, а будуть вживати алкоголь, це погано впливає на дисципліну. Тому в іншому форматі, умовно кажучи, святкують. А щодо самих цих дій, то, на мій погляд, це виключно пропагандистський ефект, виключно для внутрішньоросійської а, аудиторії про те, що ось, бачите, це велике свято для Російської Федерації, і це навсігда. Ну, Путін славна, славний тим, що він може оголосити рік сім'ї і розлучитися в цей рік. Тому свято буде таке саме, як і рік сім'ї в Росії.
Там, де фронт, там, де бої, там точно пропаганда сприймається зовсім інакше. І знаємо, що дійсно в Москві оце не буде, буде спроба відзначити так зване воссоєднення, загарбання українських земель, але Очевидно, що, як сказано в одній російській пісні, в них це буде праздник со слізами на глазах, і ми сподіваємося, що цих сліз буде все більше і більше знову з новими перемогами наших збройних сил на фронті, і зі звільненням кожного нашого метра, кожного нашого села, селища і міста у ході українського контрнаступу. Дуже дякую за цей діалог вам, за те, що розповіли про ситуацію в Запорізькій області. Сергію, віримо в перемогу і наближаємо її.